А сьогодні про те, як ми усвідомлюємо свої дні. Інколи буває так, що тобі здається, що стерлась пам*ять. Стерлась пам*ять про всі твої кроки. Раніше був план, зараз плану немає. Вірніше, він постійно змінюється на протязі навіть дня. Тобі хочеться все контролювати, як колись, але ти ловиш себе на тому, що не виходить. Починається якесь хвилювання всередині. А що, якщо я помилюся на роботі? А що, якщо я не знаю, що сказати, не буду знати, що робити, як правильно, і що взагалі з моїми думками? Виникають такі речі, друзі, у вас? І знаєте, от де взагалі наші думки беруться? І знаєте, от все одно включається такий спокій, ніби от раніше хвилювалися б, а зараз спокій включається. Теж цікаво спостерігати за собою. Але всі ми бачимо свідомо, що не дивлячись на це все, ми встигаємо поїсти, відповісти на смс, відповідати на дзвінки, подивитися за дітками, за собою, написати щось десь кудись. Значить, життя триває, значить, ми живемо. І не страшно за себе вже таку нову, правильно? Що десь там не так, як раніше було. І зараз ми вчимося жити так постійно, друзі. І емоційні гойдалки затихають, пам*ять затихає, зникають страхи, біль, але включається щось нове, включається, знаєте, така концентрація і включеність в моменті. Є таке?